Був туманець і позамерзало на деревах. Небагато, -1. Снігу немає. Завтра новий 25-й рік. Всім привіт! Сьогодні я вже почав більш-менш ворушитися. У нас сьогодні 31 грудня 24 року. Завтра новий рік. Вирішив я подивитися на свою проблему. Останній раз, якщо ви дивилися, не було запалення. Це я нічого не робив. Закотив його і все. Стартер круте. Включаю світло. Опа! Блиснуло і потухло. Ну, показує заряд 12,3. Я думаю, що просто десь відійшла клема або окислилось. Треба заглянути до акумулятора. Я ще ні разу не заглядав до акумулятора. Ну, я надіюсь, що він десь з цієї сторони. Зараз знімемо кофра і будемо розкручувати пластик. Що ми тут бачимо? Ніхера ми не бачимо, темно нам. Так, це він резинка, це він кріпиться. Ага, ясно. А як же ж його витягти, коли маса тут приварена? Це треба геть пластик знімати.
І Ребров далі буде готувати команду на чемпіонат світу. У 2025 році у нас відбір на чемпіонат світу. Потрапити туди буде дуже-дуже складно, складніше, ніж на чемпіонат Європи. Просто, я ж кажу, на чемпіонат Європи потрапляє раніше це робили 24 команди, на чемпіонат світу зараз потрапляє 16 команд від Європи. Ну, нам важко навіть
Ага. Не дає щось.
Тому це буде дійсно великий подвиг. Хоча на чемпіонат світу ми хочемо, у нас там не було з 2006 року. Ну і
Так, його треба підняти вище оцеї пластини. А вище підняти не можна, бо там заважає фільтр-бокс. Я не знаю, мені таке враження, що його сюди поставили, а тоді приварили оцю пластину. Витяг я акумулятора.
Все як в тумані. Настюша була така життєрадісна, вона була така комунікабельна, таке сонечко. Настя навчалася
Ніяких окислень я не бачу.
12-ї школи.
Що скажу? Всі запобіжники, клеми, все перечистив, перекрутив. Реакції ніякої.
І тоді, звичайно, наші потреби. Тоді, звичайно,
Один провід іде, що на датчик, він один і показує. Більш реакції ні на що немає.
Знову, якби, ну, замануючи датчики, це не енергетична. І тому це в своєму роді грає таку, ну, нам на користь. Кадрове питання воно стоїть паралельно,
Даже не знаю.
Тиснути на енергосистему, тому що це буде, ну, виклик з іншої сторони.
Полізем до фари, до замка запалювання.
Його Нашій енергосистемі і, зокрема, ще й по газовій інфраструктурі. Ну, переважно останнім часом, коли були ось ці удари і в листопаді, і в грудні, то міністр Галущенко говорив, що це саме ціль була одна з цілей, так, це саме наша енергетика. А як щодо газових наших комунікацій? Вони ж теж під час повномасштабного вторгнення були в фокусі уваги. Можливо, зараз Російська Федерація більше буде фокусуватися на них, і якщо, на жаль, не дай Боже, так трапиться, чи є у нас швидкі можливості?
Вибуховою хвилею
Наче щось побачив.
є пошкоджені приватні будинки,
Вроді вигорів один пін.
гаражі та господарчі споруди людей, але точна кількість ще пошкоджень встановлюється. А станом на зараз поранених
Не знаю, видно вам, не видно. Я сам його не бачу.
я уточнив
Ну, щось тут чорне.
місті Новошовське, то
Я думаю, може, з-за цього.
завалів, там, де були влучання, і поки остаточної інформації ще немає.
Прибора немає.
Відомо, що є пошкодження.
Два контакти перемикаю, то засвічується нейтраль.
Пошкодження за інформацією будинок можуть пройти люди, будинку.
Можливо, в цьому і причина. Покажу, витяг я цього
Площі
піна цього, він чорний.
желедиця.
Він грівся,
Вдень від 3 градусів морозу до 4 тепла. На Київщині завтра від 0 до 2 морозу, вдень
окислився. Щас почищу. Почистив, обжав, попробуємо. Запалення світиться. Стартер включається. Світло є. Я думаю, що я знайшов причину. Що ж, попробувати завести? Чоб і ні. Так, ну що, краніка відкрив. Заслоночку підняв. Запалення включив. Ха-ха. Заработало!
Ти десь там взявся, чи ти згорів? Так. Стулив усе докупи. Як кажуть, контрольний. Кранік. Ага, так. Світло. Краник є. Є, є. Є. Все працює. В общем, причина: окислились контакти. Почистив, піджав. Все працює.